Добрий день, шановні семикласники. Сьогодні з вами я, Ганна Єрмолаєва, вчитель математики Херсонської школи. З темою взаємне розміщення прямих на площині – це повторення даної теми з курсу геометрії сьомого класу, який навчається за програмою НУШ. Я для вас приготувала чотири завдання почергово, з кількома завданнями в кожному для повторення даної теми. Ви собі записуєте те, що на слайдах, якщо хочете, ставите на паузу, виконуєте самі, потім перевіряєте, що ви, чи правильно ви зробили. Якщо не встигаєте записати, також ставите на паузу і потім продовжуєте. Якщо тему записали, переходимо до наступного слайду. І на наступному слайді першим питанням є, чи можуть бути суміжними кути двадцять вісім градусів і сто шістдесят два. Дуже уважні вже одразу можуть сказати, що ні. Чому ні? А ні, тому що суміжні кути мають бути в сумі сто вісімдесят градусів, а в нашому випадку сто дев'яносто, тому вони не можуть бути суміжними. Друге питання. Знайти кут суміжний з кутом сто п'ятнадцять градусів. Тут вже простіше, тому що ми вже знаємо з вами, що суміжні кути в сумі дають сто вісімдесят градусів, а отже, якщо один з них сто п'ятнадцять, то інший, правильно, шістдесят п'ять градусів. Третє. Назвати кути при перетині прямих А і Б січною С. Ви вже знаєте, що якщо у вас є дві прямі, які перетинаються третьою прямою, то кути, які утворилися, мають свої назви. І у вас питають, назви відповідні кути. Тут є чотири пари відповідних кутів, а саме, правильно, один і п'ять, чотири і вісім, два і шість, три і сім. Легко це запам'ятати за допомогою того, що вони стоять у відповідних місцях, тобто в такому самому місці, як і в попередній прямій. Б. Внутрішні односторонні. Внутрішні, тобто вони стоять всередині, односторонні, тобто з одної сторони. Перші такі кути – це четвертий, п'ятий і третій і шостий.
Далі питання внутрішні різносторонні кути. Внутрішніх різносторонніх також є е, поняття, що вони стоять всередині і з різних сторін. Тобто до кута чотири буде кут шість внутрішнім різностороннім, а до кута три внутрішнім різностороннім буде кут п'ять. Далі наступне завдання під літерою Г – суміжні кути. Нагадаю, що суміжні – це ті, які утворюються за допомогою пари доповняльних кутів і кут, е, променя, який виходить також з вершини цих доповняльних кутів. Неважко помітити, що це будуть кути один і два, три і чотири, два і три, один і чотири, п'ять і шість, шість і сім, сім і вісім і п'ять і вісім. І вертикальні – це ті, які утворюються парами доповняльних кутів або при перетині двох прямих, з, які утворюються за допомогою доповняльних кутів. Тобто в нашому випадку це будуть кути один і три, два і чотири, п'ять і сім, шість і вісім. Переходимо до четвертого завдання, воно ж останнє, і в ньому є п'ять підпунктів. На рисунку нам зображено прямі А і Б, які паралельні між собою, і це січна. Нам треба знайти перше, кут один, якщо кут п'ять, сто десять градусів. Дивимось, кут один і кут п'ять, правильно, відповідні. Якщо вони відповідні, то вони рівні між собою. Отже, кут один дорівнює куту п'ять, дорівнює сто десять градусів, як відповідні. Треба знайти кут три, якщо кут шість дорівнює п'ятдесят градусів. Кут три і кут шість, правильно, внутрішні односторонні. Отже, для того, щоб знайти кут три, нам треба від е, ста вісімдесяти відняти кут шість. Чому? Тому що якщо прямі паралельні перетинаються січною, то внутрішні односторонні в сумі будуть давати сто вісімдесят градусів. В третьому завданні треба знайти кут шість, якщо кут чотири дорівнює сімдесят п'ять градусів. Кут чотири і кут шість внутрішні різносторонні. А якщо прямі паралельні, то вони рівні між собою, ці кути. Тобто кут шість дорівнює куту чотири дорівнює сімдесят п'ять градусів, як внутрішні різносторонні.
Треба в четвертому знайти кут вісім, якщо кут сім дев'яносто п'ять градусів. Кут вісім і кут сім угу, суміжні, отже, в сумі мають давати сто вісімдесят градусів. Тобто для того, щоб знайти кут вісім, треба від ста вісімдесяти відняти кут сім, а це буде вісімдесят п'ять градусів, як суміжні. І знайти кут чотири, якщо кут два дорівнює вісімдесят градусів, вони між собою правильно вертикальні. Отже, кут чотири дорівнює куту два дорівнює вісімдесят градусів, як вертикальні. На цьому тему взаємне розміщення прямих на площині ми завершили. Не встигаєте, ставте на паузу, дописуйте і потім продовжуйте. А я вам дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі наступного разу. Па-па!